Поєдинок проти Алчевська рівняни розпочали дуже повільно. Вже на третій хвилині матчу «Пульсар» програвав два одинадцять. До кінця першої чверті ситуація тільки погіршилася. Другу частину рівняни теж програли, щоправда, вже з меншим відставанням. Після великої перерви у останніх двох чвертях пульсарівці заграли значно активніше, але для перемоги цього їм не вистачило. Після фінальної сирени рахунок на табло був сімдесят сімдесят шість на користь гостей. Вирівняти гру місцевій команді допоміг нинішній лідер рівнян Андрій Артимович, який заробив тридцять п'ять очок і зіграв свій найкращий матч у чемпіонаті. Але для тріумфу цього не вистачило. Натомість Алчевськ отримав першу перемогу у сезоні.
Игра сложилась так, что нам, скажем так, больше повезло. Учитывая наши трудности с составом, конечно, много было. Недостатков по игре, конечно, есть много. Потери, все остальное. Хорошо, что в заключительные минуты, когда разрыв сократил, проявили бойцовские, скажем так, качества, удержали, удержали то преимущество, остатки того преимущества, которое было в первой половине. В первой половине слишком хорошо все складывалось для нас.
Мы дали забить очень много легких мячей сопернику, в свою очередь, не забив своих мячей из-под корзины, э, как бы, как говорят, стопроцентных. Ну, наверное, я сейчас еще не подсчитывал, но больше десяти так это однозначно. Плюс незабитых восемь штрафных, вот где-то и дало результат матча.
Після домашньої поразки «Пульсар» з дванадцятої опустився на тринадцяту сходинку чемпіонату. А наступний матч рівняни проведуть у Луцьку проти тамтешнього Лучеська.